Добрий день! Я начальник відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Хочу розповісти вам про умови призначення пенсії в 2025 році. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого стажу страхового при досягненні 60 років, 63 або 65 років. Згідно з пенсійною реформою, страховий стаж, що дає право виходу на пенсію, збільшується кожного року на один рік. У 2025 році право на пенсію за віком мають особи у 60 років за наявності стажу не менше 32 років, у 63 роки за наявності стажу не менше 22 років і в 65 років за наявності стажу не менше 15 років. Якщо в 65 років у громадянина відсутні 15 років стажу, то можливо оформити соціальну допомогу. Заяву про призначення пенсії та необхідні документи можна подати або через сервісний центр пенсійного фонду, або через веб-портал пенсійного фонду, не виходячи з дому, або через портал Дія. Документи, необхідні для призначення пенсії, це паспорт, ідентифікаційний код, документи про навчання, дипломи, довідки, свідоцтва, документи про службу в армії, тобто військовий квиток, трудова книжка або довідки про трудовий стаж, заява з відділення банку, якщо хоче людина отримувати пенсію через установу банку. Також особи можуть подати за бажанням довідочку про заробітну плату за будь-які 60 місяців підряд до 2000 року. Якщо особа змінювала прізвище, то треба ще надати свідоцтво про шлюб. За консультаціями звертайтесь, будь ласка, до нашого сервісного центру або за номером гарячої телефонної лінії 245 69. Дякую за увагу.